Зараз ви почуєте метафізичну розповідь про створення Всесвіту, в якому, зокрема, утворилась наша планета Земля. Частина перша. З чого все почалося? Почалося все з того, що люди, учені, задивлялися, створювали різні моделі Всесвіту. Ейнштейн разом з іншими вченими спростували божественне творіння Всесвіту, почали висувати теорії метафізичні, що колись з одної краплиночки, цяточки в результаті вибуху утворився Всесвіт. Метафізичні теорії підтверждалися різними науковими дослідженнями. Зокрема, Ейнштейн видвинув теорію відносності. Частина друга. Момент, який ламає метафізику. Рух атомів, протонів, нейтронів – це все відкрила фізика і довела своїми законами. Але це все перевершується великим хаосом, коли з'явились чорні діри. Вони втягували в себе все – простір, час, всякі матерії, енергії. Все летіло незрозуміло, в якому напрямку і куди дівалося. Все десь зникало. Зникало і ламало всі теорії наших науковців. Ставало все темніше й темніше. <clears throat> І тільки божественний погляд допоміг людству трішки повірити Ейнштейну й його теорії відносності. А що ж було до цього? Частина третя. А було велика спіраль. Потім енергії почали стискатися, зустрічатись між собою, штовхатися, штовхатися. В результаті створили чорну діру, атомарне походження якої викликало подив, а саме по собі визвало стискання. Весь холодний всесвіт від холоду почав стискатися. Стискався, стискався до однієї маленької, менше атомарної частинки, крапочки.
Ця крапочка не витримала стискання й вибухнула. Всі її частини розлетілись у всіх напрямках. В результаті створилась гаряча планета Земля. Навколо неї також багато інших планет. Це вже був космос з планетами. Потім з'явились галактики, зокрема наша Чумацький шлях. Отак з однієї маленької атомарної частинки, яка була згустком, в результаті вибуху створилась наша рідна планета і Сонце. Зараз ми тут і проживаємо. Бережіть нашу планету.